Такий молочно-шоколадний десерт смакує всім, і дорослим, і дітям, а дорослі ще й просять рецепт. Неймовірно смачний десерт із молока. Мене звати Валентина, і ми сьогодні разом з вами приготуємо шоколадного десерту із таких інгредієнтів. Приготуємо цю смакоту разом. Желатин заливаємо молоком. Молоко беремо із загального об'єму і змішуємо, перемішуємо і залишаємо, нехай желатин розбухне, залишаємо його ось так на столі на 20-30 хвилин. Какао-порошку ми беремо 3 столові ложки, а ви ж можете взяти більше. Та й цукру ми беремо всього 100 грамів, а ви можете взяти більше чи менше. Можна взяти і цукрозамінник. У каструлю виливаємо все молоко і ставимо каструлю на вогонь. Доводимо молоко до кипіння і ретельно змішуємо, перемішуємо какао та цукор. Каструлю ставимо на вогонь і доводимо ось цю суміш до кипіння. Будь-якими часточками дрібнемо шоколад. Уже і желатин набух. Його можна розтопити на паровій бані або у мікрохвильовій печі. Довели молочну суміш до кипіння і додаємо шоколадну плитку і розмішуємо, розтоплюємо шоколад. Розтопили уже плитку шоколаду і додаємо розтоплений желатин. І все змішуємо до однорідності. Можна желатин додати просто і у каструлю і поставити на вогонь, але не дати цій суміші закипіти. А далі шоколадну масу охолоджуємо, кілька разів змішуємо, щоб плівочка не утворилася на поверхні суміші, і готуємо будь-яку посудину.
Виливаємо молочну суміш і ставимо для охолодження на 2-3 години у холодильник чи виносимо на балкон. Уже починає густіти. Швидко час минув. Уже десерт став стабільний. Будемо його виймати. Розрізаємо коробку і виймаємо. Ніжний. Ось який. Можна зверху трішечки посипати чим, а чим бажаєте: цукровою пудрою, какао-порошком, шоколадом тертим тощо. Ви так легко і просто із молока десерту ще не готували. Ну що, пора вже й розрізати. Гарно стабілізувався. Швидко готуємо, а ще швидше ця смакота зникає зі столу. Десерт нарізаємо шматочками, заварюємо чай і подаємо до столу. Їмо і ще їсти хочемо. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Смачного!